Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте з вами сьогодні подивимося прогноз на лютий. Уже скоро лютий наступає, так швидко біжить у нас час. Мабуть, я кожен раз так починаю прогнози на місяць, але ніяк до цього не привикну, що мені здається, що я знімала на тиждень тому, да, а вже треба знімати новий прогноз на новий місяць. Ну, таке ліричний відступ, да? Дивіться, у нас що, три варіанти є. Ось таке. Я люблю показувати, тому що, можливо, хтось хоче вибрати так візуально, чисто, да? Таке таро зимнє, таро сучасне. Ось такі картинки на ньому сучасні, воно таке більш оракульне. І це теж більш оракульне таро, воно більше про якийсь власний шлях. От, може, комусь хочеться самореалізації, щось таке в собі розібратися. Да? Тут більше про шлях людини в цьому житті. Таро. Таке, три таких таро. Дивимося з вами на місяць, я дивлюсь. Ваш настрій, несподіванка місяця, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і головна подія місяця. Ось такий розклад у нас іде. Так, обирайте перший, другий, третій варіант. По колоді я вже вам їх продемонструвала. В описі є завжди тайм-коди, а я буду розпочинати з першого варіанту. Хто обрав ось таке зимнє, воно дуже близьке до класики таро, дуже зрозуміле. Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам, звичайно, свої запитання. Так, дивимося. Ваш настрій в лютому місяці. Вісімка кубків, да? Ну, тут хочеться змін однозначно. Ви тут йдете в щось невідоме. Ви йдете в щось невідоме. Давайте трошечки уточнимо. За якоюсь мрією, за собою. Ух ти. Знаєте, ніби ви десь довго сиділи по підвішеному. Впихували себе, да? Так як тут Дід Мороз не може пролізти, Санта-Клаус, Санта-Клаус, да? Не може пролізти в димохід, ви десь вже теж не поміщались. В стосунках, в кар'єрі, роботі, в самооцінці, врешті-решт, да? Люди якісь були вже, з якими ви на різних абсолютно вже вібраціях знаходились. Ну і у вас настрій такий, що вам хочеться з цього вийти. Хочеться змін, хочеться нового рівня якогось, за мрією піти, зрозуміти себе і так далі. Ну, давайте дивитися, основна подія для вас. Так, основна подія для вас Король кубків. Ну, це може бути взаємодія з королем кубків, з мужчиною, такий люблячий король називають його, да? І мужчиною ніжним, атмосферним, мужчина, який вміє піклуватися, піклується він, от якщо король Пентаклів піклується фінансово, от там вкрити в діти і так далі, то король кубків, він це робить ніжно, а тобі добре, а тобі комфортно, да? Оце так. Давайте трошечки уточнимо, про що тут він у нас. Король кубків, знаєте, таке відчуття, що тут буде такий, такий мужчина в вашому житті, який не здається. От ви йому кажете, та не дуже мені це цікаво, а він все одно на своєму стоїть, там ти мені подобаєшся, або якусь пропозицію має для вас. Да? Так що несподівано буде проявлятися якийсь король кубків у вас <laughs> в лютому. Так. Особисте життя. Можливо, тут нам підсказочка якась буде. Справедливість. Справедливість. Можливо, цей король кубків несподівану пропозицію вам зробить? Або, ви знаєте, ви хочете розводитись, да, ви хочете в щось нове йти, а, а він вас не пускає. Може бути і так. Давайте трошки уточнимо, що це у нас по справедливості. Що є, чого нема. Є шістка кубків, немає диявола, нема залежності, да? Шістка кубків – це обирати себе, балувати себе, і він вас може балувати. Знаєте, я би скажу, що тут хороший все-таки у вас якийсь варіант програється, да? Хороший мужчина, який до чогось дозрів. Ну, це для вас якось несподівано, можливо, ви вже його відпустили з свого життя, на нього вже, як то кажуть, ставки не ставили, а він тут раптом якось починає активізуватись. І прям очі мозолити, да? Можливо, пропозицію зробить, або якщо вже це ваш мужчина, да, то він якось по-іншому себе поведе, для вас в хорошому сенсі і несподівано. Можливо, ви тут думали вже про уход від нього, да? Що там, не знаю, якісь назбиралися е, мелкі претензії, які ніяк не вирішувались, а він тут раз і здивує вас якоюсь своєю приємною поведінкою. Так, кар'єра, робота, навчання, кому актуально, дивимося. Так, давайте вище трошки. Ух ти, імператор, не бачиш, така класна карта. Імператор, да, це висока якась посада, це високий рівень там, в бізнесі. Да? Ви вагома людина в своїй сфері. Однозначно, ви досягли успіху, ви задоволені, ви отримали якісь подарунки, ви розширились. Своє якісь володіння розширили. Давайте уточнимо, що тут є.
Чого? Нема. <laughs> Є королева мечів, а нема королеви жезлів. Тут є аналітика. Та, імператор, він все під контролем тримає, він думає все головою, все вичисляє. Тобто тут немає якоїсь швидкості і амбітності, а є ем, логіка, є аналіз, є планування. Хтось може якусь професію таку здобувати, да, яка з цим зв'язана, коли треба щось планувати, вичисляти і так далі. Якщо це навчання, будете усердно навчатись, багато думати, але і успіхи будуть. По імператору завжди йдуть успіхи. І стабільність тут є деяка. От якщо ви в лютому місяці по бізнесу виростете, то цей бізнес у вас буде процвітати довгий період часу, стабільно. Да? Так, фінанси для вас на лютий місяць, фінанси. Троєчка кубків, ну є що святкувати, да? Може, трати якісь веселі, радісні на себе в задоволення. Ну, взагалі, якщо є трійка кубків, значить є і гроші. Тут так, якщо дивитися по всім картам, дуже схоже, хтось може дійсно отримати пропозицію руки та серця і готуватися до весілля. Чесно, може бути тут таке. Що тут є? Дивіться, це найкраща карта колоди, вона особлива, бо більше її ніде немає. Чого, чого немає, нема помірності, нема, да, чогось звичного. Тут якісь зміни йдуть. Що тут є? Подарунок якийсь важливий, несподіванка, здійснення мрії. От ви цих вершин доб'єтесь, яких ви хочете. Ви доб'єтесь обов'язково в лютому місяці успіху, обов'язково. Тут у вас хороші карти, ой, на всі, на всі позиції випадають, на всі позиції. І найкраща карта колоди, як бонусна така, да? Яка каже, що ну, все буде, несподівані дари у вас будуть. На фінанси впало, можливо, якусь премію дадуть, заробите більше, в кого там є можливість заробляти по-різному, да, там в різні місяці по-різному, у вас буде більше, ніж зазвичай. Ось так, щось купите дорогоцінне. Так, основна подія для вас, основна подія лютого. Основна... <laughs> Ви бачили, що робиться? Я її помішала, а вона тут як тут. Ну, мабуть, хотілося карта все-таки вийти. Основна подія – це от якийсь подарунок долі. Несподівано. Для вас здійснення мрій, бажань, ви ростете і в особистому житті, і в, в роботі, фінансово. Якщо все-таки тут у вас програється, що ви уходите, да, там все, надоїло розводитесь, то для вас це як полегшення. Знаєте, є такі, що розстраюються на день розлучення, є такі, що дождатися не можуть і радіються. Да? В будь-якому випадку тут карта покаже, що для вас це радість. От що би тут не сталося, в кожного своя ситуація, у вас багато, да? але, але для вас це однозначно радість. Хай так і буде. Шикарний для вас розклад одинички. Я вас вітаю, нехай він програється для вас якнайкраще.
Так, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав таке таро більш сучасне, міське. Давайте дивитися ваш лютий місяць. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Ваш настрій в лютому місяці. Дев'ятка жезлів. Десь ви хочете втікти, десь ви хочете побути наодинці. Куди ви хочете рухатись? Навпаки, карти кажуть, да? Хочете рухатись, можливо, в кар'єрі якось рости, або ви хочете поміняти роботу, да? Настрій такий, поміняти на щось краще. Отут теж так може бути. А що тут є? А чого нема? Ну, не, дивіться, немає стабільності, да? Дві четверки, але вони різні. Є якась саморефлексія, зрозуміти, можливо, куди рухатись. Паузу в роботі можна взяти для того, щоб зрозуміти, яку ви хочете, щоб не було вигорання. Да? Дев'ятка жезлів, до речі, теж про це каже, що ви настільки багато працюєте, що вже голова тріщить, да? І хочеться вже трошки втікти від цього. Але завжди про те, що хочеться і повернутись з новими силами, да? Або в нову роботу. От такий от настрій, перезагрузка, я його так назву. Так, що у вас станеться несподівано в лютому місяці? Що у вас станеться несподівано? Двійка пентаклів. Ну, знову ж таки, да? Ви хочете втікти, а воно вас наздоганяє несподівано. Багато пропозицій, багато роботи, втримання якогось балансу між роботою, сім'єю, там, я не знаю, колегами, друзями і так далі. От вам ніби треба буде от несподівано втриматись, тому що буде швидше за все багато у вас роботи. От ви ніби, от лютий місяць уже мені йде така енергетика, ну подивимося далі. Ніби ви м, трошечки перевтомлюєтесь, да? Забагато захочете взяти на себе. Ми ж все одно дивимося пікові ситуації. Це ж не означає, що весь місяць такий, да? От по дев'ятці жезлів. Може, під кінець місяця у вас вже буде це вигорання. Особисте життя. Ого, трійка мечів. Щось ви розстроєні в особистому житті. Це або розлука, дуже часто по трійці мечів програється переживання за партнера, який далеко. Або прям удар якийсь може бути. Давайте подивимося, що є в трійці мечів. Шістка мечів. Все-таки дорога, да? Все-таки відстань. Розлука. А чого немає? Немає якоїсь апатії, не, немає алкоголя, можливо, навіть в когось в прямому сенсі. Хтось, можливо, чуть грустить, да? І, може, любить Так, трошки біль свою заглушити алкоголем, там, коли, наприклад, ви самотні, да, чому там я одна чи один. Тут карти говорять, що цього не буде. Може бути знайомство для тих, хто самотній, да, хто в пошуках. А для тих, хто в парі, у вас може програтися, що у вас якась є відстань. Ви на відстані і через це ви сумуєте, ви скучаєте. Щось вас тут гложить, да, так, переживання за партнера. Що тут ще трошечки нам покажіть? Чого ви переживаєте? Ну, ніби партнер в якійсь складній ситуації. Можливо, на жаль, навіть і хвороби, тому що сонце часто показує високу температуру, да? От, можливо, партнер перехворіє, або от просто банально десь буде далеко, тому що вісімка жезлів – це теж дорога. От десь, можливо, якісь відрядження і так далі. Або ви давно там на відстані, неважливо, да? Може бути відстань, переживання. Переживання за партнера, якщо ви не в парі, то переживання чому, але такі переживання, які вас не з'їдають уже всередини, а вже ви шукаєте із них вихід. Так, кар'єра, робота, навчання. Що тут у вас? Королева мечів. Ви щось аналізуєте, думаєте, ну або маєте діло з такою королевою. Ну, що тут є в цій карті? Помірність. Чого нема? <laughs> Нема, у вас вже другий раз випадає, що нема цієї четвірки кубків, немає якоїсь сірості, да? Буденності. Все-таки є у вас е, якийсь розвиток. Хай помаленьку по помірності, але він все-таки є, ріст є. Ви тут генеруєте якісь ідеї, аналізуєте щось, рухаєтесь вперед. Хто, до речі, в пошуку по картам, да? Ну, не знаю, ви можете, звісно, знайти роботу в лютому місяці, але, можливо, ще якось будете підбирати варіанти, да? Декілька, можливо, будете роздивлюватись варіантів, ну, для тих, хто в пошуку. Ну, є шанси знайти, є шанси знайти роботу. Ну, ви якось будете підходити до цього не так, знаєте, що аби яка була робота, а от якщо мені не підходить щось, я не спішу, да, на цю роботу, не виходжу. Беру а, паузу і шукаю ще. Ще знаходжусь в пошуку. Ну, от так от. Хто, в кого навчання, ну, багато тут іде, багато мислительного процесу, багато ви тут думаєте. Отут ніби у вас треба як м, якийсь баланс знаходити, трошечки такий внутрішній стан неприємний в особистому житті, який витягує з вас енергію. А тут треба бути зосередженим. Через те у вас тут якось несподівано, да, несподіванка це знайти все-таки цей баланс собі, змогти поєднати якісь ці сфери між собою. А насправді ви втомилися вже в результаті і втікти від цього всього хочете, з-за того, що от там, не знаю, от захворів партнер і треба там М, чаї варити безкінечно, а на роботі треба отчёт здати, да? І то треба встигнути, і то треба встигнути, а ви, можливо, і, не дай Бог, і потім і себе десь будете почувати, м, м, е, там теж заразились, да? Теж захворіли, і теж в результаті себе почуваєте так собі. Ну, да, оце от така бігатня у вас в лютому місяці. Фінанси. Ну, лицар кубків. Лицар кубків, що в ньому є? <laughs> Чого нема. Тут я скажу, що по фінансам е, якісь можуть бути, теж треба бути обережними, трати такі too much, да, забагато. Е, н- не потрібні ці трати, роб- щоб ви їх робили, але от хочеться, знаєте, н- таке відчуття, що от хочеться заглушити оцю недостачу до себе уваги, м, навіть своєї уваги до себе. Да? От у вас місяць в русі, в русі, в русі. Е, На роботі треба зосереджуватися, тут т- треба там чи ухажувати, чи ви просто, ну, одна, да, чоловік в командіровці, і ви мусите все самостійно робити, діти на вас, все на вас. От, знаєте, ніби все на вас навалилось, і ви, щоб якось чуть-чуть себе побалувати, будете е, тратити. Тратити забагато. Ну, гроші то будуть у вас? Та будуть, звісно, королева пентаклів будуть, гроші будуть. Просто от захочете себе балувати. І що? Та трошки балуйте. Не переусердствуйте, звісно, але балуйте. Так, основна подія для вас, двічки. Основна подія в лютому місяці. <laughs> Туз кубків, да? Е, Все-таки, можливо, да, от місяць ви чекаєте там і в кінці місяця, чи не знаю, чи всередині на пару днів, ну, буде ця зустріч. Знаєте, що так я можу сказати? Основна подія. От, ну, р- романтична зустріч, любов, да, наповненість. Може бути, що у вас кохана людина приїхала, ви так там два-три дні провели в комфорті, в затишку, і вам так боляче після цього ще раз прощатись, да, ви знаєте, що там знов людина їде, і вам складно, да, отак може програватися. Або ви зустріли людину, Боже, ви, у вас, гор- якщо ви самотні, загорілися очі, да, ви познайомились, вам так вона сподобалась, а потім раз і контракт, контакт обірвався, все там це, не помінялися телефонами, не знаю, десь там в кафе познайомилися, цих півгодини це таке щастя було. А потім раз і, і біль. Ну, взагалі, основна подія – це наповненість, це радість, вона буде, вона яскрава. До речі, у вас тут нема взагалі старших арканів. Ну, місяць у вас е, такий більш буденний, значить, буде. Суєта, скучання, зустріч, прощання, ну це вас не виб'є з якоїсь колії, да? Це, це не основний місяць року, я вам так точно можу сказати. Такий, він не сказати, що прям шикарний був, ну і, і непоганий. Просто багато всього треба встигнути, гроші є, себе балуєте, радість є, натхнення є. Хочеться в кінці, звісно, трошки втомитися від цього всього, заховатися, але це, ну, такі буденні речі у вас. Ось такий місяць я вам бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще для вас, да? Так, і переходжу до третього варіанта. Хто обрав третю колоду, це у нас, як я казала, таке таро якогось шляху свого особистого. Давайте подивимося, як для вас пройде цей місяць. Задавайте картам запитання. Так, дивимося. Ваш настрій. Сімка жезлів. Ох, ви хочете захиститись. Ви ніби йдете проти всіх. Тут, що тут є? Чого нема? Тут є якась впертість в цьому. Впертість, да? Але вона ніби необхідна, да? Тут таке відстоювання себе, відстоювання своїх кордонів. От настрій такий. Продовжую. В мене е, зупинилось відео, треба було почистити пам'ять, бо не вистачило, давно не видаляла відео. Так. Основна подія, троєчки, основна подія для вас в лютому місяці. Дивимось, основна подія. Так, я сказала основна, да? Тут мала бути несподіванка. Ну, значить, сюди кладемо, де має бути основна подія. Це у нас лицар жезлів, да? Це напор, це влізти, да? От тут влізли в вікно, знаєте, закрили двері, влізли через вікно. Це якийсь напор, можливо, це напор людини до вас. Ну, все-таки більше ваш. Все-таки більше вас донести, доробити, дотащити, да? Дві десятки. От не здатись. От знову ж таки, да, тема продовжується. І ваш настрій цьому відповідає. Можливо, не знаю, вас з роботи хочуть несправедливо там вигнати, підставити. Або у вас бізнес не дуже там, не те, що не завжди не дуже йде, да, але такий застой. І от карти кажуть, ну не здавайся, він піде, ти ж знаєш уже, як це робити, не здавайся.
Або ви вибрали якийсь шлях, вас хочуть з нього спихнути, да? Ви там хочете якусь нову професію здобути, просто себе знайти. І, і вас збивають. Ні, кажуть карти, не здавайся, йди своїм шляхом, особистим. Ну, все-таки несподіванка, да, <laughs> в лютому місяці, яка у вас буде. Трієчка кубків. Можливо, знайти людей якихось, ну, своїх, да? Зустрітися з подругами, яких давно не бачили, з друзями, да? Провести час гарно. От провести радісно час. Несподівана якась зустріч вас дуже сильно порадує. Запрошення кудись. Якщо самої зустрічі не буде, вас можуть запросити, да, там на весілля, просто на день народження, просто на каву. Ну, щось такі приємні емоції, зв'язані з якоюсь зустрічю, вас чекають. Так, особисте життя для вас. Особисте життя. Помірність. Тут у вас ніяких встрясок немає, ви чимось задоволені, у вас якийсь спокій іде. Хорошо, для тих, хто в пошуку, ви можете зустріти людину. Для тих, хто в пошуку, можете зустріти, карти кажуть. Познайомитись, придивлятись, оцінювати, да? Ну, ви тут, знаєте, ніби як при цьому всьому дуже цінуєте свою особисту свободу. От ви не спішите ніби входити в нові стосунки. Да, тут може бути, дуже може бути знайомство, але ви його і розтягуєте, ви не спішите взагалі. Хай там розвивається, да, як розвивається. А хто в парі? Хто в парі, тут трошки качелі ідуть такі. Можуть програватися ситуації, конфлікти, які вже були, які не дуже приємні, але воно якось перекривається новими подіями, новими бажаннями. Да? От може десь трошечки пошатнути, але потім все вирівняється. Все-таки помірність, да, в нас головна карта, вона показує, що от, ну, може вас десь там трошки гойдати, але все одно місяць більш-менш рівний. Ви можете тут, я би навіть сказала так, більше переживати, що щось повториться. І якщо воно повториться, воно повториться в якійсь міні- мінімально, да, переживань більше, ніж самих, самої загрози. Взагалі спокійний місяць в особистому житті, спокійний. Давайте так охарактеризуємо його. Кар'єра, робота, навчання для вас.
Десяточка мечів. Ну, дивіться, ви можете тут міняти роботу, звільнятись взагалі, щоб десь побути наодинці. Міняти напрямок, атмосферу, не знаю, ну, ви навіть можете просто е, інтер'єр поміняти, до прикладу, у вас магазин, да, ви просто там щось поміняли в інтер'єрі, це теж може так програватись. Да? Що тут є в десяточці? Зависання якесь, чого нема. Нема руху вперед. А що є? Можливо, ви втомилися і ви захочете взяти якісь, якусь відпустку, да, і вас тут уже <laughs> не звернуть з цього. Або ви хочете уйти. Просто уйти, щоб подумати, оприділитись, куди вам далі рухатись. Хтось в декрет може уходити по цим картам. Ну, це ваше добровільне рішення. Добровільне. От в роботі у вас, от ви захочете переосмислити щось, щоб зрозуміти, як вам далі рухатись, ви захочете щось переосмислити, шукати там якийсь новий підхід. А потім, ну, потім йдуть якісь хороші новини. Ну, вам ніби треба це, ви, от ви виснажені трохи, от вам треба якийсь хоч період побути, відпочити. Це ж ми дивимося не день у день. Це от може бути, понімаєте, ви втомилися і захочете взяти тиждень собі відпочити, щоб собі подумати, переосмислити. Ну і щось поміняти тут можете теж, да? Можете поміняти сам підхід, щоб якось оновити це, щоб пройшло якесь внутрішнє вигорання. Ось так. Ну і фінанси для вас, фінанси. Сила. Вона була хорошо. Вона, до речі, дуже часто показує з різних джерел отримувати гроші. Там, до прикладу, ви і ваш партнер, ви на одній роботі і на другій роботі. Да? Ви і хобі, там, ну, от, професія і хобі, що тут є. Ну, гроші будуть. Не сказати, щоб вони прямо огромні були, ну, от якимись такими, м- як мелкими сумами, де наповниться, да? Все одно ви будете задоволені. Вони, до речі, теж можуть карти показувати, що не такі прям великі гроші можуть бути через те, що ви реально десь захочете відпочити. Хоч трошки там, до моря, хто зможе, да, в теплі краї. Хто вже там знаходиться зараз, теж може. Тут море показано за вікном. Ну, взагалі море тут більше йде як внутрішній спокій, знаєте, спокій свій, да, тут рівна така гладь.
От якусь, як захочете для перезагрузки, для того, щоб зрозуміти, що далі робити, або просто для того, щоб відпочити і набратися сил на майбутнє, захочете взяти таку міні-паузу. Хороший місяць загалом, хороший, він необхідний для вас, для того, щоб ви могли з новими силами вступати вже в весну, да? Оживати, як природа, і ми оживаємо весною, і зимою ми трошечки все одно, як не крути, цю сплячку впадаємо. Да? Я вам бажаю, щоб лютий для вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний. Я вас, звичайно, запрошую. Да? До нових відео. Па-па!